Майже кожен хоче мати свій власний автомобіль. Тому, коли ми чуємо в Україні «ось пригнав собі тачку з Америки», то всі до цього відносимось спокійно. Але сьогодні наша знімальна група полетіла в Америку, аби познайомити вас з американцями, які ганяють машини з України за десятки тисяч доларів.
Yes, tell him that we have Lanos in sport completion.
Як ви вже зрозуміли, ми в Америці, і це наш перший репортаж за кордону. Ми витратили на цю поїздку дуже багато грошей, тому обов'язково підтримуйте нас на Патреоні. А також підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. А в кінці цього відео я розкажу, як виграти наше фірмове худі. Знайомтесь, це Джордж, засновник компанії VIP Car from Ukraine in USA, яка спеціалізується на пригоні з України в США Део Ланосів. До речі, Джордж за час роботи з Україною вивчив українську мову, на відміну від наших деяких політиків.
Одного разу я полетів в Україну на заробітки.
В Україну на заробітки? Ви що, дауншифтер?
Yes, downshifter, but without shifter.
Джордж нам розповів, як на його життєвому шляху з'явились Део Ланоси.
Коли я був на заробітках in Ukraine, мені потрібно було car. І там мені Степан з Жашків, то зараз мій бізнес-партнер, сказав, щоб я купив собі Ланос, бо то legend українського автопрому.
Нам було дуже дивно, коли ми почули, як приганяють авто не з Америки до України, а навпаки. Тому ми попросили Джорджа розповісти нам, як він розпочав свій бізнес пригону авто з України.
Коли я повернувся до Америки разом зі своїм Део Ланос, одного разу я їхав по Беверлі Хіллз, і там всі люди кричали тако: "Wow, what a beautiful car!" До мене постійно підходили people і питали мене, чи то Тесла. Всі хотіли собі таку машину. Отак бізнес і пішов.
Нам неймовірно пощастило, адже сьогодні в компанію до Джорджа завітав американець Майкл, який вже придбав собі Ланоса і сьогодні вперше побачить свою нову машину.
What color of that supernatural car?
Color like wet asphalt, like this.
Oh.
Ось вона, наша beauty, наша baby, наша excellent car. Oh my God, what a beautiful car!
Shit, man, this is amazing.
Motherfucking shit!
This is...
This is motherfucking legend!
Ми вирішили дізнатись, яка ж ціна на Ланоси в Америці разом із пригоном.
Ну дивіться, prices very різні. Ось ця baby мені вийшла приблизно 40,000 вічно зелених американських президентів. 20 тисяч сама baby, 5 тисяч послуги з доставки і 5 тисяч послуги автопідбору.
Це прикол такий?
Який прикол? За цю baby таких бабок не шкода.
Я у машинах, звісно, не дуже розбираюсь, але мені здається, що Ланос не може коштувати 20 тисяч доларів. Тому я вирішила дізнатись, у чому ж тут справа. Ви хочете сказати, що 20 тисяч доларів коштує таке авто в Україні?
Ні, таке авто in Ukraine коштує 200 доларів, але 19 800 то така дорога страховка in America на розкішні авто from Ukraine. До речі, in Ukraine можна оформити автоцивілку набагато дешевше і не виходячи from home.
А як?
Завдяки Hotline Finance. Це онлайн-сервіс для оформлення автоцивілок, де можна все зробити за 5 хвилин. Ось заходите на сайт, обираєте потрібну страховку, вводите свої дані та оплачуєте. І страховка прилітає вам на імейл.
Невже все так просто?
Yes. Окрім того, що ви заощаджуєте свій time, ви ще можете заощадити свої гроші, тому що з промокодом Горобина 10 ви отримаєте 10% знижку на любу страховку на Hotline Finance.
Залишимо посилання у закріпленому коментарі. Джордж розповів нам і Майклу, яка це чудова машина.
Look, Майкл, тут дуже хороша комплектація. Тут є і камера заднього виду, і автоматичне відкриття багажника, і ще many-many всього. Підігрів сидінь, ось він. Oh my God, it's amazing! Тут є камера заднього виду. Ось так розвертаєшся, ось вам і камера. Також в цій комплектation є дисплей. Look at this. It's fantastic. Багажник відкривається дуже просто. Ось так. Щось механізм замерз.
Після цих дуже бурхливих пояснень Джордж запропонував нам проїхатись по американських вулицях на цій ластівочці та відчути справжній дух цього авто.
А давайте я вас прокатаю зараз, щоб ви відчули справжній кайф і дух цього звіра, цього монстра, цього Бред Піт from автомобільний світ. Поїхали! Let's go!
Ми довго думали, тому що на Ланосі ми можемо і в себе в Україні проїхатись, але все ж таки погодились. І, напевно, не дарма, бо файно побились головою об дах і відбили собі коліна.
Бачили, як ту машину обігнали як стоячу?
Так вона і стояла.
Та!
Ми їздили та отримували справжнє задоволення. А по приїзду назад на нас вже чекав бізнес-партнер Джорджа з України на ім'я Степан. У той ж час Майкл все ще не міг натішитись своїй новій машині.
Shit, man, this is amazing. This is beautiful car. I can't believe my eyes, my friend.
А поки Джордж і Майкл офігівали від Ланоса, ми офігівали від того, що тут взагалі коїться. Ми перебували у якомусь ніби нереальному сні, тому вирішили запитати у Степана, як йому вдалося так натрусити американцям, що Ланос то хороша машина. Як ви їм взагалі напідалили, що Ланос то нормальна машина?
Та я їм ніц не петляв. Я взагалі не знаю, чи їм так той Ланос подобається.
Кляті збочинці. Подивіться на них. Вже би краще гомосексуалістами були. Але платять по 20 тисяч доларів за ланос, то якось моральні принципи вже на другий план відходять.
Oh my God, this is amazing. This is very beautiful car. Thank you.
This is чудовий вибір. This is very надійна машина, яка ніколи не ламається. І в якої ніколи самостійно не відкривається бардачок.
Але в світі не існує машини, яка ніколи не ламається. Це просто неможливо.
Неможливо постяти, коли пісюн стоїть, а все решта можливо.
Ось така вона Америка і ось такі вони американці. А наше фірмове худі отримує людина, чий коментар на думку нашої команди найкраще завершить фразу «Ланос стане культовою машиною в Америці тоді, коли…». Пишіть свої варіанти у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і натискайте дзвіночок. Зустрінемось наступної п'ятниці.